Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас вітати на занятті з фізичної культури. Дітки, ви знаєте, до нас звернувся зайчик, який живе у лісі, і в нього була хатинка. А давайте пригадаємо, що є ж така казочка про козу і зайчика. Коза дереза вигнала зайчика з хатинки, тож він просить, щоб ми йому допомогли її виженуть з цього будиночку. Ну що, дітки, йдемо до лісу? Кроком руш! Ручки за голову навшпиньках. Тримаємо спинку рівненько. Маленькими шажками йдемо. Великими. Крокуємо. І побігли. В один бік, в інший бік в зворотньому напрямку. Дітки, я вас запрошую виконати загальну розвивальну вправу з шишками. Є дві шишки, приготувалися, стаємо рівненько, ніжки разом і будемо піднімати ручки вгору. Виконали. Тепер будемо робити повороти тулуба вліво і вправо. Тепер будемо піднімати руки по черзі.
Тепер будемо розводити руки в сторону і згинати по черзі ніжки. Ось так. І присідання. І будемо стрибати через наші шишки вперед та назад. Ось так. І вправи на дихання. Переходимо до основних рухів. Дітки, ось місточок, нам, нам потрібно пройтися по ньому. Ручки в сторони та в іншу сторону. Ручки на поясі, навшпиньках. І з високо піднятими колінками. Ну що, ми не знайшли зайчика? Ой, в нас ще якісь завдання. Це, дітки, дві річечки, і нам потрібно їх перестрибнути. Ось так. Давайте ще раз. Ну де ж, де ж? Ой, дітки, десь там зайчик наш сховався, мабуть. Давайте проженемо нашу козу. І виженемо її ось так, будемо її шишками. Однією рукою, іншою. Ось так, виходь, коза. Ось так Вдалину метаємо. Виходь. Давайте подивимось, чи допомогли ми зайчику. Ось ми допомогли нашому зайчику, і він нам пропонує трішки пограти в гру "Заєць та Вовк". Ну що, дітки, зайчики вибігли на галявинку і скачуть. Ось так. Ручками машуть своїми, лапками граються. Ось так. А тут сірий вовк. Швидко, швидко, зайченята, ховайтеся. Сховалися від вовка в свою хатинку. Дітки, я дуже вам вдячна за сьогоднішнє заняття. Сподіваюсь, ви всі вправи повторите, так, дітки, і виконаєте. Нам час прощатися. До нових зустрічей!